Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Існує. Ну а між собою сьогодні Суми грає у звичному комплекті, синьому комплекті форми.
Вікторія грають
Як завжди, ми звикли її бачити. І склад цієї команди на
і
Максим.
флангах атаки зліва 27-й Чушенко, справа 7-й Радульський.
Капітан команди номер 33 Ульянов Дмитро. Головний тренер команди Анатолій Безсмертний.
Ну і попереду на вістрі атаки сьогодні одразу два гравці бачимо. Зараз удар по воротах і вступ.
і
Пас пішов в нікуди, непорозуміння відбулося попереду. Ну а тут контратака може бути. Сейд Халілов мчить вперед, 7-й номер Вікторії. Йде сам, бере гру на себе, намагається пробити, свічка така виходить. Сьогодні він перебуває на лаві для запасних. Можливо, протягом матчу побачимо ми його. Ну і два молодих таких дарування. Зараз удар по воротах і впак.
вони десь
Ну, рівно виглядають. В принципі, зараз ми на футбольному полі бачимо рівну гру. Не хоче поступатися ніхто, бодай жодним клаптиком на футбольному полі. Ну і зараз, друзі, що ми бачимо? Бачимо, що зараз в розпачі перебуває Владислав Кучерук, адже Андрій Хома, номер 9, відзначає.
Вікторія забив номер 9 Андрій Хома. Рахунок 1-0 на користь команди Прикарпаття Благо.
От зараз бачимо на повторі цей момент. Хома взяв гру на себе, пройшов без якоїсь протидії від гравців Вікторії. Пласувалися обидва гравці, бачимо, відкинути цей м'яч.
входили.
Вкидає у штрафний майданчик, але не доходить до Цюцюри. Він тут захисники перші, Лебеденко. Зараз втрата м'яча, удар по воротах! І 2-0 рахунок стає в нашому матчі. Ну що ж це таке зараз в захисті Вікторії відбувається. Бачимо,
Фіксує арбітр.
ну, от зараз на повторі ми бачимо момент. Боротьба за м'яч. Тут Проців відпасовує. І Дудник був перед Андрієм Хомою. В принципі, зустрічав його, але зміг пробити влучно в цьому епізоді. От ще раз бачимо, навіть між ніг Дудника в дальній кут, таким десь прицільним більярдним ударом зміг відправити саме такої думки багато футбольних спеціалістів. Ну, сьогодні десь так воно і відбувається. Доволі впевнено виглядало в контрольних, а зараз програють з рахунком 0-2. Тут Сейд Халілов.
Флангів.
Сьогодні Сейд Халілов На своєму фланзі господар на ближню стійку простріл. Тут в падінні не вдається пробити по воротах Юрію Дуднику. І на цьому лунає свисток, який сповіщає про те, що перший тайм нашого матчу завершено. 26 років, в якому грають Вікторія Суми та Прикарпаття Благо Івано-Франківськ. І на даний час рахунок 2-0 на користь. Ну, от говорив в першому таймі про те, що десь незвично було бачити Богунова на лаві запасних, що вийшов тут Сейд Халілов на фланг півзахисту і Книждієв на другому. Зараз удар по воротах, Кучерук рятує далі за бокову лінію. На повторі зараз побачимо ми цей момент, коли могло відбутися і третє м'яч Радульському. Радульський ще в центр через Соловйова зараз обігрує. Соловйов пробиває по ворота. Дедяєв. Від нього зараз простріл. Влучає він у захисника. Тут знову Чернов. Паламар. Паламар на техніку пробиває в ближній цей момент. Можливо, ще дасть збудувати останню атаку Вікторії. Ні, не дає. І таким чином, друзі, матч завершується з рахунком 0-2.
Завершився матч першого туру.
Вітаємо.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.